Настав час повертатись до древніх цивілізацій, тому і до дизайнів древніх цивілізацій, якими я в дитинстві захоплювався, то іноді повертаюсь до цих цікавих дизайнів. Ну, звісно, в мене дуже багато кельтської тематики та скандинавської, бо вона, ну, і в принципі популярна та цікава. Але іноді я повертаюся до інших дизайнів. Це, наприклад, кельтський. Кельтський. Фу ти, господі. Сказав кельтський, ну молодець який. Ні, це ацтекський. Ацтекський дизайн, ацтекський календар. Запиздівся щось. Ну да, ладно. Я показував цю скриньку раніше. От тут був кейс з цим замком, який я тут показував. Так, він дуже гарно сюди вписався в цей дизайн взагалі та й взагалі в скриньку. Вийшло дуже цікаво. Внутрі я поклав натуральний оксамит, і воно все загалом виглядає дуже стильно. От така вона з боків, вона така чорна з боків, з світла зверху. Та це металевий елемент в формі ацтекського календаря. <clears throat> Дуже цікава, дуже крута вийшла скринічка, мені дуже подобається. Залишив би собі, але в мене вже багато скриньок. <laughs> Тому можу її комусь продати. Вона на даний час вільна. І кажіть, як вам такий дизайн, як вам така скринька, як вам такий малюночок. Буде дуже цікаво. Далі буде.